Церква у селі Дубрівка на Закарпатті має 200-літню історію. Зруйновану комуністами 30 років тому її відновили, але відтоді храм не бачив великого ремонту. І зараз виникла потреба першочергово пофарбувати фасад. Допомогти взялися ветерани Збройних сил України.
Антон Пухніченко – ветеран російсько-української війни. Брав участь у Революції Гідності і АТО. Після поранення демобілізувався та поїхав до Литви на реабілітацію. І з початком повномасштабного вторгнення Росії знову став на захист України.
Приїхав в Україну якраз за місяць до повномасштабки і все, вірвався, скажімо так, другий раз, хоча міг не йти, так як був інвалід другої групи, але я скрив інвалідність і оформився до Збройних сил України. І по вересень 24-го року виконував завдання, а от уже звільнився, бо вже старе рани, ну, старе поранення мені дуже, дуже мені вже почало на здоров'я бити, я вже не міг виконувати бойові задачі. На цю церкву ми залучали 3D-моделювання. Тобто з Ужгорода приходить спеціальна людина з спеціальною апаратурою. Дрон провів 3D-моделювання церкви. Ми бачили скільки конкретно матеріалу, якого нам потрібно, і все. Матеріал комплектувався, їхав до нас, і ми вже тут його, скажімо так, монтували.
Цифрова модель, яку передали для ЛАЙЄР Україна, повністю сумісна з технологією BIM. Уся логістика тривала 3 дні. Бригада із 4 осіб у супроводі супервайзера Віталія Красноносова, теж ветерана ЗСУ, встановила риштування за день.
Я цим займаюся сьомий місяць. Наразі у мене працює четверо людей, всі ветерани, всі учасники бойових дій, троє особи з інвалідністю.
Храм стоїть на пагорбі, рельєф нерівномірний, складна інфраструктура будови. Інженери ЛАЙЄР Україна знайшли рішення і створили точну 3D-модель риштування, щоб кожен елемент ліг ідеально, а робота була безпечною і якісною, відповідно до вимог системи BIM.
Після звільнення з війська, каже Антон, вирішив започаткувати власний бізнес зі встановлення риштувань, тимчасових споруд для будівельних робіт.
Це даний тип риштування є клиновим. Зараз вам покажемо, як легко вибивається клин. Взяв, раз, два вдарив, все. Розкрив, перило зняв. Потім треба перило поставив, чик-чик-чик, забив до упора, попробував, все стало на місце. Все.
За 7 місяців роботи, говорить ветеран, виконали 20 замовлень зі встановлення риштувань на території області. Серед них – приватні будинки і греко-католицька церква в селі Дубрівка Хустського району.